Ну що, дійшла черга до переднього ВОМа. Отут він буде розміщений. І тут буде випущений на оцю передню балку. Все буде так, як в машині. Тут буде трьохшип з полуосью. Переходити буде сюди, а тут буде вварена поворотна цапфа зі ступічним підшипником і ступицею. Таврійська. Ну, то, що полуось треба буде розрізати просто і видовжити. Ну і можливо відцентрувати на станку. Не знаю, буду бачити. От мій донор. Вже небагато від нього лишилося. А от цапфа, яка нам потрібна. Зараз буду її знімати і відрізати від неї все лишнє. Так, цапфу я вже зняв, вже відрізав від неї все лишнє. Цю штучку поки що оставив. Не знаю, може вона пригодиться, може щось прикручу. А не треба буде, то відріжу, її можна відрізати в будь-який момент. І тут зараз буду випилювати в швелері місце під неї. Планую якось так відмалювати, відрізати, щоб вона ніби заходила туди всередину і проварювалася знизу і зверху в швелері. І все, потім, щоб замінити підшипник, наприклад, чи саму ступицю. Ця передня балка на болтах в мене кріпиться. Відкрутив чотири болтика. Зняв цю балку разом в зборі і можна буде на пресі перепресувати підшипник. Отак випилив в швелері місце під ту ступицю. Так вона буде вставлятися. Тут то все повністю обвариться. Ще зараз тут в уголку випилю, щоб він не зачіпав ніде кулака. І все. Лишиться видовжити полуось і вставити то все, скласти докупи. Взяв полуось, ту, що коротша від Таврії, тобто ліва, і розрізав її на двоє. Буду видовжувати. Значить, тут на тракторі під радіатором в уголку вирізав місце посадочне під кулак, щоб він не зачіпав. Отак він буде вставлятися в ту цапфу. Ще поки що не приварена вона, бо ще не знаю, як полуось видовжиться. Тут буде отак крутитися. Ну і тут вона от стерчить кусочок. Зараз другу половинку ставлю трьохшип сюди.
І буду уварювати трубку. Значить, трубку знайшов. Отака газова труба. Вона по діаметру, ну, майже підходить, але треба трошки пиляти. Значить, зараз запиляю дві половинки полуосі і буду виміряти, яку довжину трубки вирізати. Потім все обварю. І так буде на ВОМ хватить, я думаю, витримає. І отак проточив полуосі. Болгаркою вирішив не пиляти. Ну, починав тут, от пробував. Не фокусує камера. Ну, коротше, менше з тим. Пробував болгаркою, болгаркою погано, тому що труба не центрується, заходить вільно. Потім можуть бути проблеми. Вирішив піти до токара, він мені буквально за пів пачки сигарет зняв лишню, лишнє з тієї полуосі. І вона тепер гарно, плотно заходить на ту трубку. Зараз буду ставити, пробувати, що як. Все, прихватив, виставив, трубку вставив, теж прихватив на дві точки. Трьохшип вже на місці. І от рукою кручу. Все гарно крутиться, нічого не запинається. Буду обварювати. Можна сказати, що ВОМ готовий. І от вам повноцінний передній ВОМ на п'ять передач з реверсом. Зараз заведу, покажу, як працює.
І отак він працює. П'ять передач вперед, одна назад.